Весна – це прихід сили, жіночої, давньої, мудрої. В Африці її звали Асасея, богиня ґрунту. Фермери Гани просили в неї дозволу сіяти. Її чоловік Ньяме – небо, що дає дощ. Її син Ананасі – павук-трикстер, що приносить мудрість людству. Ці образи з Африки поширились до Америки. І Тюенгі – богиня землі в тюркській міфології. У весняний час їй молилися про врожай і нове життя та приносили жертву рудого коня. В Індії Сіта – дружина Рами, народжена з борозни, богиня землі, весни, сільського господарства і героїня Рамаяни. А Сарасваті – володарка мудрості, мистецтва і мови, вшановується першого дня весни із квітами лотоса і ведами в руках. В Японії Конохана Сакуя Хіме, принцеса Сакури, богиня Фудзі та вулканів, символ краси, швидкоплинності життя і весняної ніжності. Сьогодні це улюблений персонаж в аніме. Ханамі – японське свято квітучої вишні, традиція, яка означає милування квітами. В цей час бог врожаю повертався з гір на рисові поля, і люди в парках спостерігали за цвітінням вишні. Сюнга – це весняні картинки, жанр еротичного мистецтва, що прославляв любов і насолоду. В Японії особливо популярні були у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. У Китаї Нюйва – та, що зліпила людей із глини. Вона відновила небо після хаосу. Жінка-змія, творчиня світу, започаткувала свята весни, щоб зробити людей більш радісними. У Полінезії Хіна, богиня місяця й дощів, приходить із тропічною весною, зрошує рослини, керує водами і тілом жінки. Є й чоловічі образи весни – Шіпе, Тотек, ацтеки, тольтеки, бог весняного оновлення. Його шанували землероби, металурги і навіть майстри коштовного каміння. У кожному куточку світу весна має різні обличчя. Це не просто тепло, це поява життя. Боги приходять з різними іменами, але всі вони пробуджують світ.